14 жовтня Україна відзначає одразу чотири свята: Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисника та захисниць України та День створення Української повстанської армії. У храмі Покрови Пресвятої Богородиці зібрались віряни, родичі та близькі загиблих захисників України, аби в таке світле православне свято помолитися перед образом Богородиці, попросити милості і заступництва, здоров'я та скорішої перемоги у війні з російськими окупантами. Божественну літургію очолив отець Сергій, настоятель храму. До пам'ятної стели біля храму, яку нещодавно встановив волонтерський центр «Шостка Добро» спільно з небайдужими громадянами, родичі та близькі загиблих захисників і захисниць України зносили квіти, запалювали лампадки.
Я хочу закликати всіх мешканців міста. Сьогодні ми повинні перемогти. Ми все робимо на всіх напрямках фронтів українських, де кується перемога України. Але треба допомагати і обігріти і родини, а їх сьогодні вже 52 родини у нас, діти яких, батьки яких загинули. Тому приходьте, вклоняйтеся, прошепочіть молитву за солдата.
Нині активно підтримує ці родини міська влада, волонтери.
Ми не забуваємо про ці родини не на день. Ми постійно з ними, ми постійно тримаємо зв'язок, ми приходимо до них додому. Вчора ми вшанували пам'ять їх дітей, їх чоловіків, їх батьків, мами Марії Сапун, віднесли листівки, невеличкі пакетики допомоги. Клумбу ми зробили завдяки Кочетку Андрію і Єрмоленка Людмилі. Сьогодні на вітру розвіюються флажочки, де написано прізвище, ім'я всіх хлопців, які поховані на нашій Шосткинщині з 2014 року.
Велике значення свят, що відзначають 14 жовтня, мають і для сьогоднішніх українських воїнів, які стоять живим щитом за кордони рідної держави у теперішній російсько-українській війні.
Сьогодні дзвонили о 6 ранку із-під Миколаєва, потім телефонували із-під Херсону. Вітали нас зі святом і кажуть, допомога вам наша, волонтерів, як ніколи потрібна, але ми обов'язково переможемо. І я їм відповіла, все, що потрібно, що тільки можемо, ми зробимо все для вас, але повертайтеся живими і перемагайте.
Вже стало доброю традицією на храмове свято Покрови Пресвятої Богородиці частувати всіх вірян стародавньою стравою козаків – кашею кулішем. Цьогоріч волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» зварили його аж 30 літрів.
Рецепт куліша дуже простий.
Морква, цибуля. Засмажуємо її на шкварках, на дуже гарних шкварках. Потім додаємо пшоно у куліш, водичку. І головне із серцем, з душею його готувати. Головне, знаю, що ми готуємо сьогодні для жінок, які є мамами і дружинами загиблих воїнів. Ми сьогодні вшановуємо їх пам'ять.
Волонтери впевнені, що завдяки таким героям і героїням, які нині відстоюють незалежність та волю народу, нас точно чекає перемога.
Бажаю, щоб у них вистачило сил, було завзятості для оборони нас, щоб в нас було завжди ясне таке небо над головою, щоб у нас ми кожного ранку просинались із надією про майбутнє і віру в нашу ЗСУ.
Не хватает.